Вона перетворюється у свою форму Аякаші. Ніжно мене обіймаючи, її червоні крила блищать у темряві. Червоні крила розчиняються в темряві. Ми злітаємо у небо і після короткого нічного польоту приземляємось. Знаєте, минулого разу це не дуже гарно закінчилось. Ми біля нашої школи, перед уже зачиненими воротами. Ми майже завершуємо цю подорож, що здавалося довгою, хоч і була просто миттю. Крізь темряву вона дивиться на шкільну будівлю, стоячи біля воріт. Я сідаю поруч і вдивляюсь у її обличчя. Раптом я розумію. Вона випускається. А, для неї оце як останній дзвоник. Вибач, що змусила тебе чекати. Ходімо. Ти готова? Так. Вона киває. Нам треба йти. Ми повертаємось спинами до шкільної будівлі. Я рухаюсь трохи швидше за семпай, яка ще вагається. Отже, ми починаємо нашу останню подорож додому. Яким воно було? Шкільне життя. Я вгадала про повторення початкової сцени. Я багато про що жалію. Але, озираючись назад, думаю, що це було непогано. В тебе є улюблена подія? Так, культурні та спортивні фестивалі дуже класні. Вони жваві і просто бути там – це вже весело. Ти займаєшся спортом? Цікаво, чи зможу я, бо моє тіло відчуття відрізняються від твоїх. О, це трохи нечесно. Моє тіло досить короткочасне, тож вибач мені за це. Як щодо тебе? Не дуже. Я людина, яка любить залишатися в приміщенні. Я також була Аякаші, яка любила залишатися в приміщенні. Сенпай, яке життя у твоєму рідному світі? Життя там не дуже гарне. Це наче бути посадженим у клітку для комах. Ми живемо в обмеженому просторі, і кожен день йде за фіксованою процедурою. Найважливіше для моєї родини – гарантувати, що рутина не порушується. Безглуздо сперечатися про плюси і мінуси цього. Це просто не для мене. Мені справді шкода, що я не ідеальна дочка. Я не думаю, що маю право втручатися у твої сімейні справи, але справа не в тому, що ти не ідеальна. Просто це не підходить тобі. Ось чому ти прийшла сюди, і, напевно, є інші, хто цінує таку допитливість і сміливість. Твої слова не дуже переконливі. Не захоплюйся. Мені не можна? Насправді, мені байдуже. Як я й казав, я впевнений, що в твоєму світі є люди, які можуть цінувати і приймати тебе. Ну як люди? Ну, можливо, і люди, не знаю. Хоча я й мало знаю про той світ. Тож вибач, якщо я сказав щось не так. Ні, не вибачайся.
Дякую. Можливо, я й прийшла сюди, не знаючи багато про свій власний світ. Я хочу знайти кращий спосіб жити. А ти? Яким життям будеш жити після того, як я піду? Ну, я не можу уявити. Чи буду я все одно ходити до клубу, навіть якщо тебе не буде? Я думаю, мені буде нудно. Чесно, це відчувається нереальним. Наче завтра ти все одно прийдеш у клуб, як зазвичай. Але я вже не повернуся. Не повернуся. Так, ось чому для мене зараз і тепер найважливіше. Ей, Харуя-кун. Так, хочу, щоб ти кликав мене по імені. Просто по імені це, напевно, без суфіксів і без закінчень. Новела ж в оригіналі японською мовою, так? Ось, а наскільки я знаю, то в японській мові там тільки до дуже-дуже близьких якихось родичів або друзів можна просто по імені звертатись. Насправді не дуже багато про це знаю, але чула щось таке. Це було Кабане? Ми що, забули її ім'я? Фу-фу, ні, не це. Юкіно-сан. Хоча ми тільки що до неї також звернулися з якимось суфіксом. Хоча в будь-якому разі гадаю, що це репліка для того, щоб показати, що ми стали ближче. О, вау, що за реакція? Ні, ні, нічого. Просто це таке приголомшливе відчуття. Хотілося б, щоб ти кликав мене по імені раніше. Хоча це трохи сороміцьке, тому, мабуть, ні. Або скоріше, Харуя-кун, у тебе не вистачить сил. Я твоя сенпай і можу сказати. Ти не зміг би навіть години протриматись. Ти можеш стримувати сором зараз, бо я скоро піду. Але я завжди дуже балакуча. Чи, можливо, я стану ще балакучішою, якщо мене кликатимуть по імені? Юкіно-сан. Так. Будь ласка, не йди. Вибач, я поводжусь егоїстично. Забудь. Ні, я не забуду. Я ніколи не забуду те, що ти це сказав. До кінця мого життя. Так. До кінця життя. Ей, Харуя-кун, можна я скажу щось наостанок? Що саме? Можливо, ти трохи соромишся, коли треба висловитися. Але я хочу, щоб ти знав. Твої слова можуть допомогти комусь. Сподіваюсь, ти не забудеш про це. Дякую. Я не забуду цього до кінця свого життя. До кінця свого життя? Ха. Так, я рада. Сенпай, що? Чи можемо ми знову зустрітися? Я хочу цього, але нічого не можу обіцяти. Он воно як. Але... Так, можливо, я прийду знову у дощовий день. У дощовий день? Я думав, що такі радісні речі, як воз'єднання, відбуваються у сонячні дні. Це добре, коли сонячно, але ми прощаємось у дощовий день. Тож і зустрітися маємо у дощовий день, неначе продовження сьогоднішнього. А, це гарно. Зустрінемось ще раз. Зустрінемось ще раз. Одного дня далекого майбутнього. Та наші стосунки триватимуть вічно. Це точно. Тоді мені слід не забути взяти парасольку. В цьому немає потреби. Все добре, навіть якщо ти знову забудеш парасольку. Тому що я обов'язково принесу, щоб забрати тебе.
Я повертаюся через звук сильного дощу. Зникла. Та, хто мала бути тут, вже зникла. Знаєте, це той самий момент, коли читаєш книгу, і тобі потрапляється якийсь рядок, і ти розумієш, чому книга так названа. Оце воно. Рука, що тримала парасольку, зникла. Деякий час мене б'є холодний дощ. А уявляєте, сенпай була нашою галюцинацією. Сенпай колись сказала, що їй подобається гуляти під дощем. Я тепер нарешті трохи її зрозумів. Зовсім трохи. Незабаром, разом з дощем, я починаю йти додому один. Я дивлюся вгору на небо, змокаючи під дощем. Ніч далеко. Настільки далеко, що, здається, я можу її майже доторкнутися. З того часу шкода, завдана справами вбивств, раптово припинилася. Ну, хто вбивця, ми вже знаємо. За даними поліції, всі жертви мали кримінальні записи, поводилися погано або мали проблеми з кимось у день своєї смерті. Ну, це, я так розумію, один плюсик сенпай. Наче, так, вона вбивала людей, але це були погані люди, або щось типу такого. Наразі поліція розслідує вбивство, виходячи з припущення, що її скоїла людина, яка грає роль месника. Я нічого не скажу з цього приводу. Це справедлива оцінка злочинця. Все, що залишало слід від неї, зникло, наче її ніколи не було. Я приходжу до клубної кімнати, і її там немає. Її місце пусте. Навіть думки і уявлення про неї змінилися, і ніхто її не пам'ятає. Її фото, яке я зробив у саду гортензій того дня, зникло з мого смартфону. Магія. Спогади, що залишилися. Це єдині сліди моєї сенпай. Все, що мало хоч якийсь її слід, втрачено. Навіть мої спогади поступово змиває дощ. Вони стають слабкими, тонкими і нечіткими. Навіть якщо я напишу її ім'я на папері, щоб не забути, на наступний день папір буде чистим. Навіть записані спогади зникають. Я провів більшість часу з сенпай, тож не можу не бути під впливом цього закону. Але я все ще намагався чинити опір. Але потім забув, з чим борюся. Я забув, що взагалі борюся. І світ повернувся до норми. З одним винятком. А, та сама фотографія. В якийсь момент у мене з'явилося фото на смартфоні, яке я не пам'ятав, що робив. З першого погляду це виглядало як дешевий жарт, але я не знаю, чому я б зберігав таке фото. Навіть не пам'ятаю ім'я тієї людини. Але побачивши це ім'я, мені стає ностальгічно. Навіть плачу, коли кажу його вголос. Чому? Ця людина мусила бути дуже важливою для мене. Ні, навіть зараз вона найважливіша для мене. Я впевнений, що живу завдяки цій людині. І живу для неї. Дивимось кінцеву заставку.
О, цього в нас не було. Мені треба гортати чи... А, саме гортається, добре. Ну, сенпай... О, стерли нашу сенпай, але я хотіла сказати, що сенпай канонічно вища за Харою. О, ще не кінець. До речі, з тим, як зникла сенпай, світ став кольоровим. Хоча навіть з кольорами якось все одно трохи сумно. До речі, будь ласка, подай свою роботу до клубного журналу. Гаразд, літні канікули вже не за горами, і ми з президенткою зустрічаємось щодо останнього цьогорічного клубного журналу. Що ж, ось і все. Президентко. Я мимоволі кличу президентку, коли вона збирається вийти з клубної кімнати. Мені соромно казати це знову, але оскільки я її вже зупинив, вибору у мене немає, окрім як сказати це. Президентко, це останній номер клубного журналу цього року. Саме так. Просто я буду сумувати за тобою в клубі. Президентка моргає. Я теж вражена, не дивись на мене так. Ми дивимось один на одного в дивній атмосфері деякий час, але потім вона вибухає сміхом і каже: «Кажеш, тобі буде самотньо? Хоча я навіть майже тут не з'являлася. Але й не те, щоб ти зовсім не приходила. Крім того, ми з тобою підтримуємо цей клуб з весни. Це така вже велика справа? Я не пам'ятаю, щоб витрачала тут сили. Чи не означає це, що тут було комфортно?» Фу-фу, вона сміється. Я теж трохи сміюсь. Вона відводить очі на мить і виглядає так, наче вагається, але врешті-решт не може втриматися і сміється. Нічого не поробиш. Мені треба закінчувати школу. Наступного року ти будеш сам, тільки якщо ніхто не приєднається. Як це сказати? Я б не мала великих надій, але вболіваю за тебе. Ти не думаєш, що це можливо? Ну, якщо бути відвертими, то нас до цього було троє людей. Потім сенпай зникла, нас двоє в клубі, і тепер іде наша президентка, і залишаємось тільки ми один. Бути негативно налаштованою – це моя погана звичка. А людям нелегко позбавитись від їхніх звичок. Вона сором'язливо сміється. Вона відкриває двері нашої клубної кімнати і востаннє озирається. Ну що ж, дякую, бережи себе. Після цього вона виходить з кімнати.
От це, напевно, вже кінець-кінець. У кімнаті, де я сам, я відчиняю вікно. Легкий вітерець і світло липня проникають до клубної кімнати. Зовнішній світ яскравий і залитий сонцем, а кольори яскраві для очей. Пейзаж, що видно з вікна цієї клубної кімнати, поступово змінюватиметься з плином часу та сезонів. І саме в цей момент мене раптом осяює ідея. Так, ось вона. Давайте напишемо про вікна в клубному журналі. Будь-що підходить. Роман чи есе про вікна. Окей, ще одна відсилка на сенпая. Отже, я напишу про вікна. Не пам'ятаю, що саме, але одна річ залишилася в моїй пам'яті. Про день, коли хтось відкрив вікно, яке я хотів відкрити. Я не можу уявити, як би це було. Виглядає як звичайний щоденний жест. Однак факт, що таке сталося, дивно закарбувався в моєму серці. Ось воно. Я повинен залишити в цьому світі слід про те, що сталося. Це те, що я відчуваю, що ніколи цього не забуду. Я думаю про це, коли висовуюся з вікна. Мені подобається бути таким. Я повільно дивлюся на далекі краєвиди ззовні та на клубну кімнату. Саме цю кімнату, в якій я зараз. Спочатку тут було тісно. Але тепер я можу впевнено сказати, мені подобається ця кімната. Вона маленька, але тут велике вікно, і вона повна моїх цінних речей. Так, мені подобається ця кімната. Он воно як. Ми типу пройшли дві кінцівки, і тепер у нас є якась додаткова сцена і музика на задньому фоні. Тепер треба зрозуміти, як нам пройти додаткову сцену. Ось воно що. Тут ми можемо в змісті подивитися глави, можемо подивитися галерею, що в нас є. Ось перша кінцівка, друга кінцівка, так. І музику можемо послухати навіть. Ну, всі треки, які в нас тут були. І ось тут у нас в главах додаткова сцена, яку ми зараз подивимось. Тож, ти людина, яка читає мангу в літературному клубі, га? Читати мангу – це все ще читати. Сенпай сидить поруч зі мною на стільці та вдивляється у журнал манги, який я відкрив. Я був трохи стурбований через те, як приємно вона пахла. Це якась така додаткова сцена. Цікаво, чому головні герої манги часто мають шрами на тілі? Вона бурмоче, дивлячись на персонажа. Хіба це не знак? Це означає, що в тебе є особлива суперсила. Сенпай відвела погляд від манги, схрестила руки та ноги і почала про щось думати. Напевно, це не щось дуже добре.
Тому я її ткнув. Що ти замишляєш? Я теж хочу тебе позначити. А я казала, про що ти говориш? Позначити? Я не собака, хоча я люблю собак. Ах, після розмови без контексту сенпай підносить свою голову ближче до мене знову. Коли вона зазирає в мангу, її шовковисте волосся спадає мені на зап'ястя. Не збираєшся перевернути сторінку? Вона скоса на мене подивилася. Я просто думав, так? Про мене? Це також. Її очі розширюються від здивування. Мабуть, мій коментар був несподіваний. Не міг сказати мені? Після деяких вагань я вирішив кивнути. На моєму тілі теж є шрам. О, он як? Я можу запитати, чому? Так, інакше я б тобі не розповів це. Вона киває. У мене була серйозна операція, коли я був дитиною. Тому я маю шрам на спині. На спині? Так. Хоча я не можу показати тобі його. Це так, не можеш. Тому що ти виглядав би занадто сексуально. Це доречний коментар? Я продовжу говорити, думаючи про це. Після операції я деякий час одужував. Саме в той час я почав читати. Моя любов до книг почалась саме тому. Отже, шрам – це причина твого вступу до цього клубу. Можна і так сказати. Саме так, пробурмотіла сенпай. Це вперше, коли я комусь розповідаю про це. А? Вперше? Так, принаймні вперше з часів середньої школи. Це якось мене тішить. Але чому ти розповів мені? Чому? Так, тому що, здається, ти той, хто думає перед тим, як казати. Можливо, хотів, щоб ти знала. Я намагаюсь бурмотіти так, ніби це була проблема когось іншого. Якби я так не зробив, мені було б ще більш соромно, ніж було до цього. Фу-фу-фу. Це була помста за інформацію, що я люблю собак? Ти так гадаєш? Я б сказав, що співвідношення ціни та вартості нерівномірне. А, співвідношення. Фу-фу-фу. В такому випадку я прийму будь-яке твоє запитання. Відповім на будь-що відкрито. Тоді, який у тебе типаж собаки? Типаж такий якось тут, сказала вона, примруживши очі. Ось що мені подобається. Книголюб, який на диво неслухняний, і якому подобаються льодяники на паличці. Собаки з хірургічними шрамами на їх спині. Окей, це було досить прямо. Я не собака. Я знаю, ти мій кохай. І я не згадувала ніяких імен. Я говорила про собак. А, так. Я знову перевів свій погляд на журнал. Ця історія, яка почалася зі шрамів на спині вигаданого персонажа, перетекла в шрами на моїй спині та закінчилась історією про собаку. А, і ось ця сама сцена, якої не було. Руки сенпай раптово обіймають мене за спину. Моє серце стиснулось від обійму зі спини. Що це? Я думаю про шрам на твоїй спині. Її очі заплющені, коли я скоса поглядаю на неї. Яка гарна, подумав я. Ця людина гарна. Моя історія була цікавою? Так, але тому, що вона про тебе.
Вона притулилася до мене. Твоя спина привела тебе до літературного клубу. Майже поетично. Воно так відчувається. Вона відпускає мене зі своїх обіймів. Потім вона просунула руку між спинкою стільця та моєю спиною, дозволяючи кінчикам пальців ковзати по спині моєї уніформи. На диво, траєкторія її пальця точно повторила мій хірургічний шрам. Потім вона знову обійняла мою спину. Цього разу міцніше, ніж раніше. Обійми сповнені люблячої сили. Гадаю, відтепер я думатиму про шрам на твоїй спині багато разів. Все моє тіло заціпеніло аж до кінчиків пальців, а серце голосно билося. Ми були близько одне до одного, як ніколи раніше. І той факт, що вона думала про рану на моїй спині, яка пов'язана з моїм становленням як людини, змусив мене здригнутися до глибини душі. Відпустивши мене, вона заплющила очі і пробурмотіла щось, ніби згадуючи далекий спогад. Якби у людей були крила, вони б, напевно, росли на спині. Чому вона раптово каже щось таке? Гадки не маю. Я навіть ніколи не думав, щоб уявляти шрам як крило. Шрам – це шрам. Сенпай перша порівняла це з крилом. Журнал випав з моєї руки. Звільнивши обидві руки, я торкнувся її передпліччя. Кінець травня. Тьмяне хмарне сонячне світло лилося в кімнату крізь вікна. Наближається дощовий сезон, я подумав. Сезон дощів із семпай. Ну і якщо ви тут, то дякую за перегляд і що були зі мною до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви дуже гарно провели час. Бувайте, бувайте!